Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас із Черкас. Сьогодні ми з вами в долині Троянд. Тут організували сімейний фестиваль.
Ніхто не попав. Так.
Воно ті гусі, слышишь, висят. Гуси, гуси. А? А.
Як звати? Михайло, ви. А, тобто ще каса закрилась. Я перепрошую, батьківські збори відбудуться в закритих дверях. Давай не тут діти. Ти ж вчителька майбутня. Діана. Майстер спорту зі спортивної гімнастики. Кому кувирки, перекиди всі до Діани. Наталя Леонідівна, я вірила в вас. Завжди вірила. І буду вірити. Майже. У нас тут батьківські збори, як хто не розуміє. Майже. Діти, ви вмієте аплодувати своїм батькам? Давайте. Шалено. Але тактика була правильна. Мами.
Там очередь.
Майже. О, дивіться, у нас з тренером батьки виходять. Буває різне, і таке буває. Нічого страшного, ми не зупиняємося.
Як не надо, то попаде.
О, красуня, я тебе бачила вже сьогодні. Зіронька моя. Ай-яй-яй. Хто наступний? Ти її знаєш? Ні, не знаєш. Ай-яй-яй. Але не влучно.
Я вже говорю, в таких этих не это самое. Що там, якісь повідомлення, чуєш? Да?
Ви сьогодні одружилися? Сьогодні? Так буває.
Настав час пройти справжній вишкіл до Ліги фінансових супергероїв. Власна суперсила.
Ходити на ролики покататися в зоопарк. Чи, можливо, зробити комусь подарунок, чи купити омріяний телефон, якийсь велосипед, якийсь планшет.
Тобі подобається твій тиждень? Можливо, якусь мрію маєш. Де твоя карточка? На донат, може, ти хочеш відкласти. На перемогу. Я тобі любила наклейку. Тримай, це 2000 твої, вони сувенірні. В магазині їх брати не можна.
Пригода. Напиши свою супергеройську мрію, отримай трекер заощаджень, розрахуй, скільки часу. Вибери свій шлях, то готовий відкладати щомісяця. Тут мої мрії. Так, пригоди прям майбутніх фінансистів. Приватбанк. І для дітей, і для підлітків облаштували різні спортивні майданчики, де кожен може себе спробувати у сучасних командних іграх, також у різних спортивних іграх і або просто активно провести час. Там он щось поставил такие прикольные, и можно играть где-то. Давайте пройдемось тут трошки, прогуляємось і подивимось з вами. І можна в бадмінтон грати. Ой, там он детвора что-то кидает тоже, ля. Боже, сколько всяких, глянь, приладь, да? Ось, глянь, свободно, можем с тобой пограти. Хочешь? Свободно. Не? А, тут такой мячик, он какой-то девочка. Цікавий. А то, что там тоже лазить, наверное, чи что-то? Да то силовые турники какие-то, да? Ну, это временно они, наверное, поставили. Коврик их на постоянно? Ой, а там что, боже, пылюки, глянь сколько.
Какие?
Какие на траве?
Да, там на земле уже. Там вычесали всю планку.
<laughs> Рядом какой ажиотаж какой.
Ось сьогодні свадьба. Така невеста. М?
Я думал, позже зайду. Чисто насрали. Нагадили.
Ну, тут солнце. Будешь тут сидеть? Пойдем туда посмотрим.
И уже высохло.
Сьогодні субота і ну, повинне бути свято, День міста. Але ж, ну, місто не святкуємо ми зараз по відомим причинам. В долині Троянд трохи таке зробили для дітей різні ігри. Вони грають тут, бігають, сміються. Молодці, дуже гарно. А ми прийшли до Дніпра. Трошки водичка спала. Трошки чи багато, Саша?
Ну, нормально спало уже.
Хорошо спала? Ну да, раніше було літом тут водичка була. Да, аж туди була водичка, зараз уже ось. Вже видно ці камінці. Давно ми тут не були. Не пили каву тут на цих камушках. Ну, але зараз не взяли з собою. Вон там ще хтось купається. Бля, одна голова, ти бачив? Чоловік чи жінка. Вон. Хтось купається. Ну, водичка, мабуть, холодна. Не хочеться щось лізти. Тепленько, гарно, як вийдеш на сонечко. А зайдеш в тіньочок, то холодно. Саша казав, на що я вдів цю кофтинку, а воно добре. Я теж собі взяла рубашку, якщо буде дуже холодно, то вдягну. А ми зараз ще звідси піднімемось з долини Троянд, підемо на гору туди, в місто. Трошки подивимось, що там.
Тепло ще. Чи в жовтні буде так тепло, невідомо. Зараз поки тепленько, люди відпочивають. Субота, свадьба, кус. Друзі, випадково тільки дізналися, зайшли в Google, яке ж сьогодні свято у світі, в Україні 20 вересня. І виявилося, це День хірурга. Вітаємо медиків, хірургів з цим святом. І День фармацевта. Вітаємо нашу донечку з цим професійним святом. Бажаємо здоров'я, любові, всього самого найкращого. О, гляньте, хтось покоряє вершини. Альпіністи. Ну, давайте, давайте. Захекались. Останнє чи ще квітнуть? А що ж я в долині троянд не подивилась, чи там є трояндочки. Ой, ну, ось останні красунечки. Це краєзнавчий музей обласний. Да, колись ми тут по цих місцях ходили кожного дня, як жили тут недалеко. А тепер, як переїхали, то вже не дуже часто. Площа Слави, чи пам'ятники.
Пока в мигающем режиме. Може дивитися.
О, вже сюди добавилось. Бачите, яка ця стіна вже тут. Зараз бачимо, багато поставлено по місту этих, як вони називаються, пожежні крани. Ой, отсюда дивись, красиво як. Да, по-моему. А как называется? Той самый баранчик. А, баранчик. <laughs> Так соберу сувенірів.
Следом, когда люди приходят, это можно
А зараз ми зайшли в львівську майстерню шоколаду і вип'ємо тут каву. І давайте з вами роздивимось різні цікаві цукерки.
Даже без стовбура, а просто так штриховку, головне починайте чуть-чуть, а потім так плотненько, плотненько так я собі зроблю центр, щоб куди його рухати, ту штриховку, куди її направляти. Ой, красиво, боже, дуже так виділяє. Можна навіть, хочете, декілька як блік десь на вже там. Що можна намалювати? Вам не видно, бо я ліва рукою.
Таке серденько купити. Конячки які шоколадні.
Ну, панды купить.
Панда 360, конячка 240.
А я взял бы два сердечка, один.
Сейчас спросить надо такий чи. А ось ще є зайчики, глянь.
Давайте зайчика.
А, давай ще тигриня.
Це на тигрі.
Давай. Ну, Альки сердечко, а йому тигриня. Це що, Сонько? Пінгвін. <laughs> Ха-ха, глянь.
Купи пингвина.
Пінгвіна? Чи тигриня?
Не, пингвина. Ну, только в Антарктиде побывал.
Які тут шоколадки всевозможні. Серденькі. По 40 гривень. Зайчик 70. Тут проходить мастер-класс. Красота і красиво тут. А це хто такі? Котики якісь. Гляньте, який у мене лате. Ой, що воно такий колір? Лате з шоколадом. І дві капельки ще так, глянь, смачно, да? А у Саші американо. І теж з цукерочкою. Бачите, це комплімент від львівській майстерні. Ось ми тут біля облради у Черкасах. Нам смачного!
Ще да?